З Біблії, з Євангелія від Марка, 3 розділ. Тому, у кого є з собою Новий Завіт, будь ласка, візьміть і відкрийте Євангеліє від Марка, 3 розділ. Тут, знаєте, дуже цікаво читати Боже Слово і розмірковувати над ним, і потім втілювати в своє життя. Євангеліє від Марка, 3 розділ. Від Марка, 3 розділ, і ми будемо читати з 7 вірша. А Ісус Христос відійшов зі своїми учнями до моря, і багато людей пішло за ним з Галилеї та з Юдеї, з Єрусалима та з Ідумеї, із Зайордання, з Тира, Сидона. Великий натовп, почувши, що робив він, зібрався до нього і сказав своїм учням приготувати човен, щоб народ не тіснив його, бо він оздоровив багатьох. Тож ті, хто мав недуги, кидалися до нього, аби до нього доторкнутися. І нечисті духи, коли бачили його, падали до лілиць перед ним і кричали, вигукуючи: «Ти син Божий!» І він суворо наказав їм, щоб не виявляли його. Трішки тут за Ісусом Христом дуже багато людей пішло. Чому? Бо вони почули, що Він робив чудеса. І що вони хотіли? Вони хотіли отримати зцілення. І вони отримували зцілення. Вони приносили своїх хворих, вони приводили, вони приходили до Ісуса Христа, вони чули Його вчення, вони отримували благословіння від Ісуса Христа. Толпи людей. Це ми з вами. Ми приходимо до Ісуса Христа, ми звертаємося до Нього коли? Коли у нас є якісь труднощі, якісь проблеми, як тривога, ми знаємо, ми звертаємося до Ісуса Христа. І багато людей звертаються до Ісуса Христа. Якщо запитати на вулиці, у більшість людей всі скажуть: так, я вірю в Бога, так, я звертаюсь, так, я молюсь. Особливо зараз, в ці часи в Україні всі моляться до Бога і звертаються. І це непогано, це добре. Господь відповідає на наші молитви, Він відкритий до нас, Він приймав людей. Уявіть, зцілити всіх цих людей. Це ж натовп огромний, один підійшов, він його зцілив, другий підійшов. Це до вечора можна там стояти, якщо не більше можна. Уявіть, Ісус Христос такий втомлений уже ввечері. Але це не все, що Ісус Христос хоче нам дати. Це не все християнство. Християнство не закінчується на тому, що я вірю, що є Ісус Христос і Він мені допомагає. У нас багато людей роблять помилку. Вони кажуть, я вірю в Ісуса Христа, Він мені допомагає. Я до Нього молюсь, Він мені допомагає. І все, я до Нього молюсь, Він мені допомагає, і так по колу. Це не кінець християнства. Християнська віра на цьому не закінчується. Є щось більше, є щось глибше, ніж просто звертатися до Бога, вірити, що Він є, і Він тобі допомагає. І про це пастор навіть на тому разі говорив, що Господь дещо більше хоче від нас. Читаємо далі. 13-й вірш. Марка, 3 розділ, 13-й вірш.
Ісус Христос вийшов на гору і закликав тих, кого сам хотів, і вони прийшли до Нього. І Він призначив 12 із огромного натовпу, 12, яких назвав апостолами, аби були з ним і щоб посилати їх проповідувати. І далі він перечисляє імена, там написані імена цих апостолів і кого ж Ісус Христос покликав. Дивіться, що іде далі. Після першого рівня, коли всі люди вірять в Бога, всі люди почули про Ісуса Христа, ми чули з вами про Ісуса Христа, і ми віримо, і ми зверталися до Нього, і Він нам відповідав. І це все правильно, але це перший рівень, це якби перший крок, це більшість людей, це всі так роблять, і це правильно, але це перший крок. Наступний крок, Ісус Христос піднімається на гору, і Він кличе до себе деяких людей, тих, кого Він хоче. І ми можемо подумати, ну я не попав в цю дванадцятку, в дванадцятку кращих учнів. Насправді Ісус Христос будь-кого з вас хоче покликати до себе. Він для цього на землю прийшов, Він хоче покликати нас. Він хоче покликати нас до себе, щоб ми мали близькі відносини з Ним. У учнів Ісуса Христа були близькі відносини з Ісусом Христом. Ні в кого з натовпу, крім його мами, не було більше близьких відносин з Ісусом Христом. Тільки у його учнів, у тих, кого Він до себе покликав. І дивіться, що вони зробили. І вони прийшли до Нього. Є якби два кроки. Він нас покликав, і ми маємо до Нього прийти, зробити крок. Тобто це навзаєм. Це не те, що Він тебе кличе, а ти відвертаєшся і убігаєш. Це ти також до Нього приходиш. І значить, ти хочеш теж цих відносин, і ти це проявляєш в дії. Він покликав їх до себе. Дивіться, перший рівень, ще раз нагадую, це вірити, що Бог є, звертатися до Нього, і Він нам допомагає. І багато людей на цьому зупиняються і думають, ну, значить, все класно, значить, все добре. Але це не все. Господь кличе нас до ближчих відносин. Що таке ближчі відносини? Це як друг, як близька людина. Це, ну, наприклад, ти знаєш про існування сусідки. Ми відвідували колись одну людину, і вона, я їй кажу, якщо знаєте когось, дайте номер телефону пастора, хай зателефонує. Вона каже, да, є тут у нас одна сусідка, ми знаємо цих людей, ми їх бачимо, вони там виходять, ми з ними, може, вітаємося, але ми не близькі друзі. Близькі друзі, ти з тою людиною, з ким ти проводиш час, в кого ти вкладаєш якісь свої зусилля в відносини з цією людиною, ти будуєш ці відносини, і ця людина будує відносини з тобою. І тоді ви стаєте друзями. На чому будуються відносини наші з Богом? Перше, на спілкуванні з Ним – це молитва і читання Біблії кожного дня.
Кожного дня. Мене не треба заставляти спілкуватися з моєю мамою або з моєю сестрою кожного дня. Я хочу цього, я їх люблю, я з ними спілкуюсь. Вас не треба змушувати спілкуватися з вашими друзями кожного дня або з вашими онуками. Ми хочемо це робити, нам це подобається, ми їх любимо, це наші відносини, це наші рідні, ми з ними спілкуємося. Так само з Господом, відносини з Ісусом Христом будуються молитвою, читанням Біблії, проведенням часу зі Словом Божим. І якщо ми не розуміємо, і навіть якщо розуміємо, коли ми приходимо на недільне зібрання, щоб навчитися, який Ісус Христос, узнати, який Він, узнати і розуміти Слово Боже, і вчитися. Також відносини будуються на певних діях. На певних діях. Наприклад, які дії зі сторони Ісуса Христа? Він приймає нас, Він зцілює нас, Він нам допомагає. У кожного із нас в житті є багато-багато речей, де Ісус Христос, багато подій таких, коли Господь нам допоміг. Це була Його дія до нас. А які ж наші дії до Господа? Ніхто не любить відносини в одні ворота, коли я тільки даю, а нічого мені навзаєм немає. Ніхто цього не любить. Але ми дуже часто так робимо з Господом. Він нам дає все, а ми йому навзаєм нічого. Ми навіть Біблію, його слово не відкриваємо. Нам навіть не цікаво, що він каже в своєму слові. Тобто, перше, відносини з Господь запрошує нас в відносини з Ним. Вони будуються на спілкуванні. Молитва, Біблія кожного дня, недільне зібрання один раз на тиждень, щоб навчитися, який Він, і навчитися, які дії я можу зробити для Нього. Це ми навчимося на недільному зібранні. Що ж я можу для Господа зробити? Для Ісуса Христа. Що я роблю зі своєї сторони? І також останнє, що хочу сказати. У Ісуса Христа є ціль цих відносин. У Ісуса Христа є мета, чому Він хоче мати відносини з тобою. Не просто відносини заради відносин. Це написано 14-й вірш, але насправді це просліджується через весь Новий Завіт, через всю Біблію. Він призначив 12, назвав апостолами, аби перше були з ним, це відносини з ним, молитва, Біблія, недільне зібрання. І щоби посилати їх проповідувати, посилати їх до інших людей. Ісус Христос завжди говорив про дві важливі заповіді. Перша – полюби Господа, наші відносини з Ним. І друга – полюби ближнього. Він посилає нас до людей, щоб ми і їм сказали: слухай, ти також в цьому натовпі, ти знаєш, що Господь є, ти звертаєшся до Нього, Він тобі допомагає, але це не все, тобі треба відносини з Ісусом Христом. Він любить тебе, Він хоче тобі допомагати, Він хоче тебе підтримувати. І ти також маєш для Нього робити певні дії для цих відносин.
І це Господь Ісус закликає нас робити. Тобто, хто із нас на якому сьогодні рівні? Я просто коротко їх повторю одну хвилинку. Перше, чи ти просто в натовпі, просто віриш, що Бог є, але немає у тебе цих відносин з Ісусом Христом? Це дуже легко зробити. Саме просте, що ти можеш зробити, це почати приходити кожну неділю, щоб навчитися, і достати Біблію зі своєї полички, почати читати вдома. Це саме просте, що ти можеш зробити, щоб почати будувати відносини з Ісусом Христом. Друге, якісь дії. Дії, Він до тебе завжди дії робить. Він завжди тобі допомагає. Ми завжди звертаємося, Він допомагає. Друге, твої дії, вони відносяться до другої заповіді «Полюби ближнього, як самого себе». І це ми вчимося на недільному зібранні. Ми робимо для Ісуса Христа певні дії, коли ми допомагаємо нашим ближнім, коли ми нашим ближнім кажемо, не просто допомогу даємо, не просто там поділились чи щось помогли, а сказали їм, тобі треба до Ісуса Христа звернутися. Це важливо. Тому я хочу вас підбадьорити і сказати, що ви попали в це число 12 учнів. Якщо ви хочете цього, пам'ятайте, що Він їх покликав і вони до нього прийшли. Так само і ми з вами. Він нас кличе сьогодні, і нам треба до нього прийти і зробити ці кроки. Нехай Господь вас благословить.
Покликав 12, щоб з ним були, і посилати їх до людей, щоб вони робили те саме, що він робив, щоб навчити їх, і пізніше, коли він воскресне і вознесеться, всі 12, вони могли йти до людей і робити те, що він робив на землі. І от що я хочу сказати, ну, можливо, не всі це зрозуміють, але хтось це зрозуміє. Ви знаєте, як перекладається слово апостол? Апостол – це грецьке слово. Воно перекладається посланник, той, кого пізніше Господь зможе, ну, сказати, іди проведи альфу, будь ласка. Іди, будь ласка, на вуличну евангелізацію керуй. Іди, будь ласка, поїдь в село. Іди, будь ласка, провідай інвалідів. Іди, будь ласка, зроби це милосердя. Іди, будь ласка, та людина, яка навчалася робити від Господа те, що він навчав, яка навчилася від Господа робити так, як він навчав. І та людина, яка пізніше не побоялася почути від нього, побачити цю потребу і піти і зробити ту дію, яку від неї очікує і навчав її Господь. Апостол перекладається той, кого Господь посилає до людей з цією працею сказати про Ісуса Христа і принести добро. Тобто це хороше слово, глибоке, і Господь хоче більше від нас, від усіх людей. Хоче більше, чим просто я вірю в Бога, і Він мені допомагає.
І це дуже такий рівень, це може бути початок, але це не глибока, не воля Божа, не вся воля Божа, яку хотів би Господь. Скажімо так, не вся воля Божа для тебе, яку б Він хотів для тебе. Амінь.